Мені хотілося, щоб інструмент він був якби частиною життя. Це такі якісь нереалізовані, може, мої середньовічні амбіції, тому що я, коли був підлітком, дуже захоплювався там вікінгами, якимись середньовічними образами. Це не була реконструкція, саме образ, що ти можеш мати дуже просту річ в руках, знайти будь-який матеріал під ногами і потім зробити з нього щось, що вже не можеш виконати, що вже стає новою річчю, новим об'єктом цієї реальності. Я почав працювати з деревом, почав збирати цю колекцію, і це така автономність. Інструмент, який дає повну автономність. Автономність – це як вертепник, який йде з ящиком за спиною, який він зробив сам. І ці ляльки, які він зробив сам з дерева, знов же тим же самим способом. Тобто мінімум посередників між тобою і тим, що ти робиш. Мінімум медіаторів, там, цих стадій, які стосуються виробництва. Ти є зі своїми руками, своїми очами, в тебе є інструмент, він простий по конструкції, в нього є ручка і лезо, матеріал, який ти знайшов в лісі там, чи десь зрубали дерево, ти його взяв і ти з ним працюєш. Тобі нічого більше не потрібно. У мене операцій багато, і для мене дуже важливо, щоб виріб виглядав так, як я хочу. Просто це мої якісь вимоги, мої особисті. Це не скульптура, це ближче до ляльок чи до іграшок. І тому має бути пройдена вся поверхня. От вся поверхня має бути пройдена ножем. Без декоративних якихось рухів, там, типу шліфування, морілки і лакування. От. І тоді я відчуваю, що поверхня починає дзвеніти. Ну, це може більше схоже на малюнок, коли от є малюнок і це виріб. І він має дзвеніти весь, навіть ті частини, які не оброблені.
Якщо оточувати себе тим, що працює, то ти стаєш, ну, ставишся і до того, що ти робиш, як до інструментів. Тобто ти створюєш інструменти для того, щоб вони створювали інструменти і так далі. І ти сам інструмент в цій ситуації. І яким ти маєш бути, якщо ти інструмент? Як ти себе заточуєш? На що? Ти швейцарський ніж, чи ти молоток, <laughs> чи ти там, я не знаю, автомат. Так? От. І що таке людина взагалі? Для чого вона створена? Ти повертаєшся до сенсу. Навіщо ти живеш, якщо ти такий?